І в нас вже є наступний гість Олексій Кошель, політичний експерт. Вибачте, будь ласка, довго довелось вам чекати через те, що ну, в нас дуже така е, сьогодні жвава дискусія, я б сказала, з різними представниками зі Сходу України. От Неля Штепа дуже мене потішила, я не могла ніяк заспокоїтися.
Вона нас тішить вже чотири роки.
Чудова розмова була.
Так, ви слухали, мабуть, так, ви чекали. Говоримо ми про вибори в Україні, про вибори президента в умовах надзвичайного стану, який можливий. Тобто так, звичайно, коли надзвичайний стан, вибори не проводяться, але надзвичайний стан, наприклад, зараз, наприклад, через десять днів, чи триватиме десять днів, а потім вибори двадцять п'ятого травня, які вони і планували бути. Скажіть, наскільки це реально і наскільки це взагалі може насправді е, поколихнути оцю таку дуже нестабільну стабільність, я б сказала так. Ну, тому що влада є фактично єдина, це Верховна Рада, так, і більше нікого, і от всі чекають виборів, щоб легітимізувати владу українську. Наскільки от цей надзвичайний стан може...
Ну, давайте спочатку поговоримо взагалі, наскільки потрібен надзвичайний стан або військовий стан. Тобто, насправді, якщо ми подивимося на негативний досвід нашого північного сусіда, я маю на увазі Російську Федерацію, то ми побачимо, що за останні два десятиліття в Росії відбулося дві російсько-чеченські повномасштабні війни.
Угу.
Це були повністю повномасштабні війни, і, які, до речі, не закінчилися до сьогодні за великим рахунком.
Але надзвичайного стану там не було.
Я думаю, якщо тільки Росія припинить багатомільярдні вливання в Чечню, то ситуація може повторитися. Надзвичайного стану не було, Росія це назвала антитерористичною операцією. Ми сьогодні фактично живемо в стані війни. Я думаю, що не варто боятися цього слова, потрібно чітко називати речі своїми іменами. Якщо ми подивимося на класичні визначення, це і війна між Російською Федерацією і Україною. Що може робити українська влада? Це антитерористична операція, котра буде тривати впродовж тривалого часу. Це може бути надзвичайний стан, це може бути воєнний стан. Ну, надзвичайний воєнний стан віддає владі більше інструментів для того, щоб протидіяти російським загарбникам, зокрема, можливість перевести і економічну систему України, транспортні мережі, автомережі у військовий режим. Але за великим рахунком те ж саме можна прекрасно робити і в умовах антитерористичної операції, і в будь-якому іншому разі. Але, звичайно, було б вірно запровадити військовий стан, тому що, крім всього іншого, це певний мобілізуючий чинник, і він дозволяє всім шарнірам державного механізму.
А це оголошується на всій території України чи тільки в окремих регіонах?
Може бути по-різному.
А, по-різному.
Це може бути окрема територія, вся територія України. І, до речі, законодавство чітко не говорить. Тобто, якщо подивитись буквально закон, це може бути навіть в окремому кварталі, якщо, якщо дивитись буквально букву закону.
Тобто це навіть можна в окремому місті Ікс зробити, так? Угу, угу, угу.
Але питання в іншому, що запровадження надзвичайного або військового стану автоматично веде до зриву виборчої кампанії. На моє глибоке переконання, зараз влада повинна зосередити всю свою енергію, всю свою роботу на те, щоб виборча кампанія відбулась. От те, що пані Настя говорила.
Ну, це влада повинна. А от, наприклад, Юлія Тимошенко повинна на це зосередити увагу, враховуючи те, що якраз у східних регіонах у неї дуже низький рейтинг.
Зважаючи на рейтинг її.
Ну, давайте скажемо про те, що, по-перше, є варіанти виходу із ситуації. Ми можемо просто змінити закон про надзвичайний стан, викреслити кілька норм.
Ні-ні, про виходи це зрозуміло. Я маю на увазі саму Тимошенко як, як актора в цій ситуації.
Виходи є.
Як на вашу думку, як політичного експерта, яка її роль в урегулюванні кризи в Донецькій і Луганській областях?
Ну, з приводу, з приводу,
Чи може їй вигідно все ж таки?
Які ро-, яка її роль в введенні надзвичайного стану?
з приводу президентських виборів. Я прихильник тієї тези, що чудес на виборах бувати не може. Тобто, коли є два політики, Порошенко і Тимошенко, кожен має ім'я, сформований імідж, сталий електорат. І нагнати різницю, подвоїти свій рейтинг за невеликий відрізок виборчої кампанії, мінус пасхальні вихідні і період першого-дев'ятого травня, фактично неможливо. Фактично неможливо. Тому Юлія Тимошенко виборчу кампанію не виграє, це факт, це аксіома, іншого бути не може. І тому для неї цей варіант може бути виграшний, тому що зараз Юлія Тимошенко і її політична сила повністю контролюють українську владу. В О президента, керівник уряду і спікер парламенту, силовий блок – це повністю представники блоку Юлії Тимошенко. І тому для неї як політика було б вигідно зірвати виборчу кампанію.
Батьківщини зараз, не блоку Юлії Тимошенко.
Так, так, <laughs> за звичкою. Було б вигідно зірвати, я маю на увазі політичні вигоди, зірвати виборчу кампанію і відтермінувати проведення президентських виборів за сценарієм Владимира Путіна на грудень дві тисячі чотирнадцятого року. Це дасть їй можливість перегрупувати сили, зібратися і так далі. Це є політичні вигоди. І, на жаль, те, що ми бачимо сьогодні відбувається в українському парламенті, ми можемо говорити, що сценарій зриву виборів, він сьогодні є і він сьогодні актуальний. Тому що мені було досить сумно дивитись на сьогоднішнє засідання парламенту, коли, скажімо, приймалось рішення про територіальні межі окремих населених пунктів. Тобто це, звичайно, важливе питання, але не наскільки, щоб воно стояло сьогодні на порядку денному парламенту. Парламент повинен врегулювати питання виборів. Друге, що повинен зробити парламент, це посилити силовий блок. Тому що сьогодні відбувається багато спекуляцій, говорять про те, що чи варто змінювати одного міністра, іншого міністра, наскільки успішний чи неуспішний. Ці міністри, силовий блок, вони обиралися в мирний час. Практика показала, що вони не діють. І тому кадрові ротації в уряді, вони лише допоможуть зробити владу більш сильнішою і більш монолітною. І це другий крок, який повинен зробити на сьогодні парламент.
Скаж...
Розум... Е, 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 давай, давай, я втомилася вже.
Я перепрошую. А скажіть, будь ласка, який крок повинна зробити місцева влада в східних регіонах країни? Тобто центральна влада, зрозуміло, що тут, ну, як ви і ви сказали цю, цю думку. А що повинна робити місцева влада в умовах її, ну, дуже неоднорідного такого середовища?
Кілька днів тому була заява партії регіонів, де вони сказали про скликання з'їзду, який буде проводити завтра, і в заяві партії регіонів було чітко вказано, що ці представники партії регіонів фактично представляють місцеву владу.
Це на завтра буде.
Ми маємо сьогодні ситуацію, коли, на жаль, партія регіонів працює як підрозділ «Єдиної Росії», а не як всеукраїнська політична сила.
Ну, це в Криму вона працює як підрозділ. Вони ж фактично вже всі перейшли до Єдиної Росії, вчорашні регіонали.
Ні, я говорю, фактично працює як підрозділ «Єдиної Росії», і вона не виконує функції української місцевої влади.
Ну, може, а, от, а що тоді казати про Комуністичну партію України? Це тоді не Єдина Росія, а яка партія?
Я говорю лише в тому разі, коли для цього є певні юридичні підстави для таких подібних звинувачень. Тобто вчора партія регіонів зробила відому заяву, де фактично закликала українських військових не виконувати наказ. Ця заява повністю підпадає під дії Кримінального кодексу, це стаття чотириста друга. Ми уважно вивчали це питання, в тому числі і науково-практичний коментар до Кримінального кодексу України. І тому на сьогодні українська влада мала б робити досить швидкі і адекватні кроки.
Ну, дивіться, там в партії регіонів відповідальність все одно нести не, нема кому за ці заяви, тому що згідно їх нового статуту у них нема керівника, у них є голова президії, і це все рішення колективного органу.
Ну, для цього потрібно спочатку,
Добре, а як тоді їх можна було б притягти до відповідальності?
це питання правоохоронних органів, але для цього потрібно спочатку опечатати офіс партії регіонів, чітко провести слідчі дії.
Ну, це ж це партія, яка має достатньо прихильників на сході України. Як ви можете, фактично, це те ж саме, як Тимошенко, за яку голосувало практично пів країни, і її коли посадили в тюрму, фактично у пів країни забрали вибір.
Країни це.
Тобто це зробити те ж саме сьогодні і з партією регіонів. Треба ж враховувати ще і здравий глузд якийсь, як...
Ми маємо ситуацію, коли останній місяць влада шукає компроміси з усіма. До сьогодні продовжується компроміс, пошук компромісу з Російською Федерацією. До сьогодні, до сьогодні, про теперішнє, до сьогодні Україна не запровадила санкції проти Російської Федерації, в тому числі і економічні санкції, тому що ми є споживачами однієї десятої російського газу, який вона постачає на світові ринки.
Ми говоримо вже, вже про цю владу, теперішню, так?
І тому далі говорити про пошук компромісу не можна. Якщо ми будемо шукати компроміс із партією регіонів надалі, прислуховуватись до сепаратистських гасел, то,
Ну дивіться, партія регіонів – це ж не таке, що це стол і це стол.
то ми отримаємо ситуацію, коли
А партія регіонів це, а партія регіонів це ж Певні групи, певні крила, певні люди, у них там всередині, да, у них всередині дуже велика конкуренція, хто що скаже на кого, як це зливається, не зливається.
Стіл. Стіл, Олексію. Певні фінансові потоки.
Ми ж це бачимо зсередини, журналісти.
Це політична сила,
Вони ж нас повідомляють один про одного.
це політична сила, яка не повинна порушувати закон. Вона повинна отримати від влади сигнал, що влада є сильною, що влада готова боротися різними методами, в тому числі і в юридичному полі.
А мені от цікаво, я політологію також завершував свій час, і у нас була така гіпотеза, що є два види політологів. Одні, полі, одні політологи – це ті, які є ідеологічними і підтримують відверто певний курс, або лібералізм, або там консерва-, консерватизм якийсь. А інші політологи, вони на замовлення. Хто платить, того і підтримуємо. Ну, приблизно так. От ви до якого типу відноситесь?
Я не працюю на жодного кандидата і на жодну політичну силу, принаймні в цей етап, і не
І на сьогоднішнє,
А,
представляю,
двадцять, з двадцяти трьох ні на жодне.
а,
не, не представляю інтереси жодного політика і жодного кандидата-мажоритарника станом на сьогодні.
так, а за рахунок чого ви живете?
Я говорю, я, я говорю як експерт, я говорю як експерт, я маю місце роботи, де я постійно отримую заробітну плату, але я не працюю із жодним кандидатом в президенти.
Я просто, чому я запитую, мені цікаво, що у вас таке ставлення до партії регіонів, що треба заборонити, що ось така лінія червона і... Чому так? Ви, вам не подобається їх ідеологія, чи як це зрозуміти?
Ми отримали, ми, ми отримали вчора надзвичайно тривожний сигнал з боку партії регіонів в умовах фактично ведення війни між Україною і Російською Федерацією.
Так.
Одна з найбільших політичних сил в Україні, яка сьогодні сумарно має величезну підтримку, певно, що більше двадцяти відсотків, закликала військових фактично не виконувати наказ.
Ну так.
Якщо українська влада далі буде просто шукати компроміси, то, як ви говорите, з різними групами впливу, думати про те, що подумає Ренат Ахметов, що подумає там інші політики і так далі, то ми отримаємо ситуацію, коли відбудеться черговий з'їзд, на якому буде присутня вся ростовська трійця, яка вже виступала, і партія регіонів присягне старій новій владі. Це є надзвичайно тривожні сигнали, тому що ця політична сила сьогодні представляє схід України.
Ви знаєте, всередині партії регіонів я з багатьма депутатами розмовляв, вони всі дуже неоднозначно кажуть про Януковича і матом криють його.
Ну, але почекай, Олексію, це ті самі люди, які говорили перед тим, що це сильний лідер. І Анна Герман, пригадує, що говорила і інші політики, так, вони просто його як Бога вважали.
Ну так.
Зараз вони готові його матом крити, а завтра знову. Ну, маємо приклад Нелі Штепи, знову ж таки.
Це просто показує, це показує їх моральні імперативи, насправді. Тобто це люди, які йдуть у Верховну Раду представляти населення, представляти свій електорат, а насправді є вони, у них нема того стержня такого всередині.
Я вас хочу ще про таке запитати. Про, ми поговорили про умови надзвичайного стану, а про вибори в цих окупованих територіях. Наприклад, вибори в Криму президента, як будуть проходити, чи взагалі вони зараз можливі? Вибори на Донеччині, вибори в Луганську.
Навіть в умовах воєнного часу українська влада повинна зробити все можливе для того, щоб вибори відбулись скрізь, в тому числі і на території окупованого Криму. Я хочу бути оптимістом.
А як це? От я, наприклад, собі важко взагалі це уявляю зараз, вибори президента України на території Криму. Мені б хотілося, щоб вони там були, звичайно, але теоретично, ну, тобто практично я собі це важко уявляю.
Ну, я хочу навести приклад, що виборча кампанія відбувається в тому числі і виборчі дільниці створені, скажімо, на українській арктичній станції, на українських океанських лайнерах. Тобто технічні можливості для цього є. Тому сьогодні надзвичайно важливо врегулювати повністю виборчий процес. Я маю на увазі внести зміни до законодавства про надзвичайний стан, воєнний стан. Це не просто технічні речі. Ми повинні дати сигнал українському суспільству, світу і Росії про те, що в будь-якому разі вибори в Україні відбудуться і вони будуть легітимними. В тому числі змінити виборче законодавство. Я маю на увазі, ми можемо цілком передбачити таку норму, як дозволити створювати виборчі дільниці, скажімо, на базі е, кримсько-татарського меджлісу, на базі е, культурних організацій, різноманітних громадських організацій.
Але як ці бюлетені будуть доставлятись на материкову частину?
Точно так само, як діставляються станції Вернадські із океанських лайнерів. Технічні можливості для цього є.
Угу.
Принаймні, вони можуть передаватись. Ми живемо в двадцять першому столітті, в нас працює інтернет, у нас працюють фотокамери, інформація передається миттєво. Врегулювати це в законодавчому полі цілком можливо.
Але також повинні бути і спостерігачі якісь міжнародні, і спостерігачі українські, так, наприклад, якісь просто організації, які там опора, наприклад, організація чи інші, які повинні спостерігати за ходом волевиявлення, як ці всі люди зможуть потрапити, наприклад, на окуповану територію Криму.
Ну, повноцінний виборчий процес ми в будь-якому разі не повинні, не, не зможемо організувати. Технічно це неможливо. Але ми повинні дати сигнал всьому світові про те, що Україна хоча б частково продовжує зберігати контроль над Кримом, в тому числі і шляхом проведення президентських виборів. Не лише за межами Кримської автономії, а в тому числі і в Сімферополі і Севастополі. І це організувати сьогодні можна. І це питання повинно стояти на порядку денному.
Добре. Ми дуже дякуємо.